Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Продовжується боротьба нашого народу за свою незалежність, за звільнення від рашистів. Ну а я продовжую знімати відео вже у реальному часі. Зараз зафіксуємо час і будемо продовжувати наші з вами експерименти. Час, як і минулого разу, будемо фіксувати на комп'ютері. Ось, як бачите, маємо сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, мох добре підріс. <clears throat> Нагадаю, що ще в мирний час я розпочала експеримент з акваріумним мохом. Ось лоточок. Минуло два місяці. За цей час мох значно підріс. До речі, про те, що це за експеримент, ви можете почитати, перейшовши по посиланню в верхньому правому куточку, а також внизу в описі я дам посилання на попереднє відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Хто подивився минулого разу, згадуйте, про що йшла мова. Отже, ось цей лоточок з мохом. Наразі він виглядає ось таким чином. Зараз зніму плівочку, покажу, як виглядає сам мох всередині. Дивіться, який коврик шикарний. Просто супер. Вода тут лишається. Я думала, що вона дуже швидко пропаде, ну, тобто випарується, вбереться мохом, але ні. Вода досі лишається в досить таки чималій кількості. Мох досить пружний, до води не доходить, тому я приймаю рішення найближчим часом розмістити на цей мох туберідії дендробіумів, а також знайду якийсь квітконос від фаленопсиса, теж в якості експерименту. Будемо з вами відрізати, розміщати, а далі спостерігати, як будуть рости дітки, якщо будуть, звісно, рости, не на лісовому моху, який традиційно приміняється, а на акваріумному. Найстаріший з туберідіїв, які є на цьому кущику, я й хочу використати для експерименту. Туберідіїв у цього дендробіума вистачає для того, щоб себе поживними речовинами забезпечити. А от найстаріший у нас піде на експеримент з мохом, з акваріумним. Зараз беру канцелярський ножик, попередньо оброблений спиртом. Спробую, <laughs> якщо це мені вдасться, однією рукою зрізати цей туберідій. Показую. Оп, досить легко. Зрізаю. Ось він, бачите, ось такий. Зараз я його розріжу на декілька частинок і покладу, щоб зрізи добре підсохли. Я їх нічим обробляти не буду, просто підсушу. День вони полежать у мене розрізаними, і потім покладемо їх на мох і будемо спостерігати, як і коли вони в нас дадуть росточки, якщо дадуть, звісно. Можливо, таке, що вони і не дадуть нічого. Ну, пожертвую ось таким от стареньким, гарненьким туберідієм.
Зараз беру цей туберідій і розрізаю його на кілька частин. Ну, думаю, що зроблю тут три частинки невеликі. Ось отак. Раз, одна частинка, друга і третя. Отже, в нас отакі три частинки вийшли. Полежать вони в мене день чи два ось отак на серветочці, а потім ми їх з вами покладемо на акваріумний мох і будемо спостерігати, як і що там буде відбуватися з ними. Зараз подивлюсь, можливо, ще додам сюди якийсь квітконос із фаленопсиса, щоб попробувати, як воно буде. Дендробіум разом з фаленопсисом, що з того проросте, як воно буде виглядати і тому подібне. Ось я поза кадром зрізала квітконос з однієї з своїх орхідей фаленопсисів. Вона відцвіла, ось бачите, оця частина, яка відцвіла. А ось тут є дві сплячі бруньки, ось одна і ось друга. Отже, я їх залишу, і оці дві бруньки у нас буде приймати участь в експерименті. Ось отак. Ложу, нехай підсихає і теж прийме участь в експерименті. Ще раз вітаю вас, друзі! Слава Україні! Минув один день з того моменту, як ми ось ці шматочки дендробіума поклали підсушуватися. Показую, дивіться, кінчики, вірніше, не кінчики, а зрізи. Ось гляньте. Добре підсохли і тепер можемо класти їх в нашу тепличку на акваріумний мох. Зрізи на шматочку квітконоса від фаленопсиса теж добре просохли. Я думаю, можливо, взяти з однієї якоїсь бруньки, зняти лусочку. Зараз спробую ось з оцієї, якщо мені вдасться, нігтями, не застосовуючи більше ніякої техніки. О, бачите, вдалося зачепити. Не хочу пошкодити саме живу бруньку. Блін, а нігті округлі. Друга спроба. Застосую ножички. Підчеплю ножичками вершечок. Мазати не буду нічим. Цитокінінову пасту застосовувати не буду. Ось отак ще раз. Дуже сподіваюся, що воно фокусує і що ви побачите. Ось я підчепила лусочку, відкрила доступ до самої бруньки. Я її не буду повністю зривати, просто щоб туди краще потрапляла волога. Зверху трішечки, трішечки її, просто трішечки підігну і все, щоб брунька була відкритою. До речі, це квітконос з орхідейки, яку мені подарували восени. Про неї є відео, яке так і зветься «Орхідея подарунок». Посилання буде в куточку в правому верхньому, а також внизу в описі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Квітла вона ось отак.
Отже, з цієї орхідейки я зрізала шматочок квітконоса, і якщо він теж дасть нам діточку, то будемо мати діточку від цієї красивої, цікавої орхідейки. Ну, а зараз все кладемо на мох і починаємо наш акваріумно-моховий експеримент. Ось отак, думаю, буде добре видно. Піднімаю плівку. Мох просто шикарний. Бачите, вода ось тут по краю. Але мох пружний, оті шматочки дендробіума, вони не будуть торкатися води, вони будуть лежати як на повітряній такій подушці. Просто складаємо їх сюди, отак поверх. Один, два і три. І наш зріз фаленопсисового квітконоса. Ось отак. Все накриваємо, будемо чекати, що воно з того вийде. Я спостерігаю за цим і готую для вас відеозвіти про те, що буде відбуватись. Найближчий фотозвіт, думаю, за кілька тижнів зроблю. Ну, а якщо не буде там зовсім ніяких змін, то буду чекати, ну, до появи хоч чогось, щоб було хоч щось показати. Якщо там щось десь наклюнеться, чи якщо, наприклад, згниє що-небудь, теж буду давати звіт, щоб ми з вами мали уяву про те, є сенс, ну, ось так використовувати мох чи немає. А на цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю міцного здоров'я, всім бажаю миру. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам. Україна переможе!